Ну ось Калуш. І це центральна площа героїв. Зараз я пройдуся помаленьку, подивимося прізвища героїв України, які загинули за незалежність нашої України. Андрій Пилипчук, Микола Масін, Лампадки. Ну ось так облаштували жителі міста такий невеличкий сквер, щоб можна було пам'ятати про тих людей, які відстоюють свою незалежність, самостійність, свою мову, традиції, культуру. Квіти, лампадки, свічки. сімнадцятого січня двадцять третього молодий хлопчик загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі першого року, двадцять два роки, молоденький який зовсім. І старші люди теж є. шістдесят п'ятий рік народження. Прикро. Дуже шкода. Така гарна країна і такі молоді люди гарні. І так, ось такий дух український, який штовхає людей. Володимир Паньків. Це прізвище дівоче моєї мами. Можливо, якась родина, можливо, і ні. Ну ось ми так пройшлися по колу. Бачите, там всередині теж така от деревце. Така прикраса з живих квітів. І довкола обсаджено кущиками. І ось люди шанують пам'ять героїв своїх. Це люди всі з Калуша або Калуського району. Бачите, дев'яносто шостий, двадцять другому загинув. Слава Україні і слава всім героям, які загинули за цвіт нації. Герої не вмирають. Зовсім хлопчик молоденький. Павло Ліщинський тридцятого серпня чотирнадцятого року загинув, бачите? Це, швидше всього, тільки якщо коли розпочалася війна на Сході.
Ось така, такий скверик. Слава Україні! Героям нашим слава! І смерть фашистським окупантам!